Opel Zafira з Німеччини. Проїхала вона по Україні небагато. Як тільки була загнана, одразу ж пройшла велике техобслуговування, замінений повний комплект ГРМ. Це ролики усі, помпа, антифріз, ремінь ГРМ, все було замінено. Потім щодо технічної складової, цей автомобіль має бензиновий двигун об'ємом 1.8, газ четвертого покоління встановлений, і це автомобіль на роботі. Щодо самого роботу. В автомобілі було проведене планове обслуговування цього всього вузлу коробки передач, було змащування і проведено ремонт щіток. Цей ремонт має проводитись кожні 150 тисяч кілометрів. На даний момент часу все класно, коробка адаптована, працює класно і при вмиканні передачі вона стартує, тобто починає свій рух. Це дуже класно. Тепер щодо лакофарбового покриття, автомобіль повністю весь в рідній фарбі, перевірено, кожна деталь не фарбована, без ДТП, і автомобіль має досить гарну комплектацію. Це у нас такий семимісний сімейний автомобіль, лінзоване адаптивне світло з заводським ксеноном. Отак. Маємо омивачі фар, маємо передні протитуманки, маємо передні парктроніки. Автомобіль стоїть на таких структурних дисках. Це у нас залізні диски, ковпаки. Але виглядають, наче легкосплавні диски. 10-го року гума літня. Вона вже, чесно кажучи, хенкук підшатана трошечки, але ну, ще їздить. Це літо доїздить і треба буде поміняти. Парктроніки задні теж в автомобілі є, так? Здоровезний багажник є. Це автомобіль у нас семимісний, тож додаткові сьомі місця у нас складені тут. Доставати їх не буду, але знаєте, як вони достаються, дуже все легко і дуже все просто. Встановлений новий акумулятор. Салон текстиль, стан салону прекрасний, просто можете подивитися самі. По Україні вона проїхала не більше 10 тисяч кілометрів. Мастила і фільтра, щоправда, треба вже поміняти. Так? Але класно те, що регулюються сідушки по виліту, по куту нахилу спіночка регулюється. Так? Коротше, можемо підналаштувати для свого комфорту, як заманеться. Повний електропакет склопідіймачів, до речі, всі вікна в цьому автомобілі оригінальні, всі заводські, жодне не міняне, навіть лобове скло. Всі чотири склопідйомника, електрорегулювання і складання, бачите, посерединці складання дзеркал є. Сідушечки тут, все в порядочку, так, туманки, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, всі кнопки працюють. Ось така рукоятка у нас робота, індикатор газу, у нас клімат-контроль, навігація, бортовий комп'ютер, все-все-все-все. Значить, датчик тиску шин, парктроніки, є режим спорт, навіть уявіть собі. Коротше, на даний момент часу поміняти мастила та фільтра по цьому автомобілі треба. І все. Все інше тут зроблено, по ходовій все класно. І ціна буде класна. Це восьмий рік випуску, а в продаж становиться за ціною 6800. Тож, друзі, якщо шукаєте собі такий яскравий, гарний сімейний автомобіль без пошкоджень, якщо плануєте купляти автомобіль, щоб от максимально і исключительно був в рідній фарбі, то це ваш варіант. Ми вас запрошуємо.